Привіт, з вами я, Володя Каліш, і будемо чесні, ви, можливо, нас уже забули. Ми давно не знімали оглядів, попри те, що прочитали вже кілька книг і маємо чим поділитися. Але у нас то немає часу, в мене то немає часу, в мами.
Ну, не будемо виправдовуватися.
І якось так.
Розповімо вам про книжку, яку задали на літо для тих, хто піде до 6 класу із курсу зарубіжної літератури.
6 класу, так. Книга називається «Міо, мій Міо», написала Астрід Ліндґрен, яка ще писала про Карлсона, яка ще писала про Пеппі Довгу Панчоху, здається.
І інші твори ви теж могли читати, а цей твір написаний у 1954 році і відноситься він до епічного фентезі.
Розповідається про хлопчика Бусе, почнемо з цього, який живе в справжньому світі в Стокгольмі.
Угу.
Його ображають інші хлопці, в нього є друг Бенко, в якого є кінь. Ну, це не його кінь, але вони там з цим конем ще дружили.
Ні, кінь. Угу.
От. В нього є тато, а в Бусе ні тата, ні мами нема.
В якій сім'ї він виховується?
Він живе в сім'ї, в якій є тітка і дядько, ну вони йому не рідні, які...
Угу. Це прийомні батьки.
Так.
Вони його всиновили в однорічному віці, взяли його із дитячого притулку, хотіли взяти дівчинку.
І дівчинку, але підходящих дівчаток не було, і тому вони взяли його. Його вони...
Ну і от ми порахували, що якщо це події описані 54-го року, а йому 9, то він народився в 45-му, а це що у Швеції, що в Україні завершувалася Друга світова війна. Тобто це, ну, такий поствоєнна, напевно, історія дитини, яка втратила батьків.
Угу. І, можливо, тато його якраз був на війні, а мама, може, загинула.
Мама померла в пологах, нам так сказали, що вона, ну, в цій книжці так кажуть.
Так.
Так, ну отже, історія в нього не дуже позитивна.
От. І одного дня, після того, як його набили хлопці, він сів на лавку в парку і побачив, що в пляші з-під пива, закоркованій палкою, сидить джин.
Угу. Але ще він перед тим заходив в магазин, і там йому продавщиця, яка була йому знайома,
Він його дала золоте яблуко, яке
дала яблуко звичайне, а потім воно перетворилось на золоте. А ще вона йому дала листівку, яку він мав відправити. Але оскільки це був такий відкритий лист, так, листівка, карточка така.
то він зміг прочитати, що це лист Королю країни далекої.
Угу.
От, і що той, хто
Нарешті відбудеться подія, якої цей король дуже довго чекав.
дуже довго чекав, і що той, на кого він чекає, приїде з золотим яблуком.
Угу.
Бусе потім подивився на своє яблуко і зрозумів, що воно золоте, і якийсь оцей от король, він його чекає.
Так, а в тій пляшці з-під пива, яку ти казав?
Був джин, який сказав, що дякую, що ти мені поміг, бо так то я би руками сидів би, якби мені хтось не поміг.
Угу. І взагалі я тебе шукав.
Тому що мені якраз тебе і треба доставити до країни далекої. І що прикольно, джинів більше в країні далекій не було.
Ну, це був один такий іноземний посол, посол від іноземної держави, який шукав Бусе. Вони з цим джином полетіли ну, просто в космос. Спочатку видавалося, що це просто якийсь інший острів, інша країна. Потім, напевне, це інша планета, можливо. От тут уже починається якраз фентезі, починаючи з яблука, яке перетворилось на золоте, з джина, так?
Так, і тут вже починається.
І далі вже починається фентезійна частина.
Отож, ще ми дивилися фільм.
Ну, як дивилися?
Ну, трошки так, перемотали, так.
Тако перемотуючи. Тому що фільм 87-го року і знімали його спільно шведське, норвезьке і радянське телебачення. І ми його знайшли російською мовою. Нам зараз не дуже хотілося російською слухати, але хотілося подивитися, як зняли. Тим більше, що події відбувалися, зйомки.
Анімували. Події зйомки цього фентезійної частини відбувалися в Криму.
Угу. І цей король, який чекає на прибуття, він якраз мешкав у Ластів'ячому гнізді, такий відомий замок на узбережжі Чорного моря в Криму, в українському Криму.
Кримський король.
Тому ми, от, в принципі, заради цього хотіли поглянути, як зняли картинку в 87-му році, враховуючи це.
А крім того, там є спецефект. І привид там голова з бородою і зрів вчепився за бороду синтетичну
Так, як вони летіли. Угу. Ну, кому цікаво, можете подивитися, він є в вільному доступі в YouTube. Але ми повернемося до книжки.
до книги. Отож, зустрів його тато, король. І якраз виявилося, що його тато, от він в країні далекій, і він король цієї країни.
І він одразу його назвав іншим іменем.
Він його назвав Міо.
Міо, мій Міо.
І от
Виявляється, що так його звуть насправді.
так, і що він ніякий не Бусе, як йогось там дуже важко, бо це скорочено Бусе. От, а він просто Міо.
Угу.
І зразу Подарував король тато йому коня Міраміса.
Ну і тут
І ще ну, подружився Міо із Юм-Юмом. По суті, це його одноліток, але він більш такий. Ну, коли з Бенком він сам казав, можна було побитись по-дружньому, то з цим побитись не можна, тому що він дуже такий ввічливий.
позитивний, вічливий, ну як він може принца, спадкоємця престолу.
Да. Набити.
Так, цей Юм-Юм, він син королівського садівника.
Садівника, так.
І все королівство потопає в квітах. В принципі, так і називається, що вони перебувають на острові Зелених Луків.
Лук, так.
І от дуже позитивний образ батька тут, якого він хотів, довго чекав. Тато, який, попри всі королівські справи, знаходить час на спілкування з сином. Ну, тобто такий, про якого міг тільки мріяти сирота без там належної любові від прийомних батьків.
Угу. І от, ну, там були різні пригоди. То вони ходили до колодязя, який ввечері розказує казки.
Так, і цей колодязь ніби як образ такого народної пам'яті, фольклору, казок, пісень, і от вони його слухають, і він їм розповідає такі давні історії. Ще Міо зауважив, що люди в цьому королівстві, вони ніби і щасливі всі, радісні.
А разом з тим і сумні.
Разом з тим у них так, є така сумна... Продовжуй.
І діло в тому, що багатьох дітей тут нема. А діло в тому, що їх захопив і перетворив на пташок жахливий лицар Като з країни Чужинецької.
Угу. Так, він таке уособлення загального зла. Кажуть, що він в своєму замку чим займається?
Він, що за?
Кує, кує лихо.
Кує зло, кує.
І повітря в його замку таке, значить, тяжке, і всі пригноблені.
Просякнуте так.
Ну, тобто повна противага. Тут зелені луки, квіти, трави, і всі радісні.
Всі раді, ну так.
Ну, крім, є момент, так, що накочує журбина, а там просто, ну, такий чорний, чорне таке потойбіччя. Ну і ось Міо, як спадкоємець престолу, має певну місію.
Він мав перемогти.
У нього завдання є, і всі, в принципі, про це знають, це передбачено.
Визнано тисячоліттями. А він про це не знав і ще не був готовий до цього, що він має стати лицарем і вбити лицаря Като.
Так, тобто він не одразу є таким сміливим і рішучим. Тут відбувається дорослішання героя, приходить до нього усвідомлення його покликання, його місії і того, що він мусить виконати те, що передбачено.
Так. І він з Юм-Юмом верхи на Мірамісі, який виявляється літаючий кінь.
Угу.
Вони разом потрапили спочатку в мертвий ліс, потім вони ще перепливали мертве озеро, вони ще зустріли старого.
Так, який був голодний, сидів в хаті.
Вони їм
Ну, ще треба сказати, що ще були по дорозі інші герої, як, наприклад, Ткаля, яка їм
вишила цей, залатала латку в плащі.
плащі. А плащ йому теж дали, і цей плащ потім виявиться непростий.
Так.
А ще,
А ще був Нонно, який дав їм дві сопілки, які теж зіграють важливу роль.
як важливо вміти грати на музичних інструментах, виявляється.
Мені це мама казала, що от на бандурі важливо грати.
<laughs>
Я кажу, ну це сопілку можна взяти собі в печеру, в кишеню сховати, достати, а бандуру як тащити?
Ну, але гірша справа, якби ти грав на органі.
Да, я про це я, до речі, пожартувала.
Так, ну ще у них був хліб, який втамовує голод.
А ще була ложечка, яка ніколи не пуста, і по суті, що хліб, цей ну, який втамовує голод, що вода, яка втамовує спрагу, яка була з того колодязя, який розказує казки.
Угу.
Вони обидвоє, якщо їх скласти докупи, то це буде от якраз ця ложечка, якій весь час буде їжа.
Так, ложечка теж належала дівчинці, яку були викрали.
Сестрі.
Так. Ми продовжуємо.
Так. І ось.
Прибули вони туди, до того лицаря, нарешті добралися.
І Юм-Юма зловили, посадили в вежу, в якій він мав загинути голодною смертю. Це сумно, але разом з ним був і Міо. Але так як Міо був плащ, то він вдягнув плаща, взяв
Він виявився теж чарівним. Тут багато є чарівних артефактів, атрибутів таких.
чарівних, так, які допомагають, так. І він взяв меча, якого йому викував коваль, який був ковалем лицаря Като, але він його не любив, теж як всі тут. І от, взявши меч, який розтинає камінь, а так як в лицаря Като кам'яне серце, то це йому тільки на перевагу Міо. От. І Міо зробив двобій з лицарем Като, в результаті якого лицар Като став беззбройним і просто такий: Ну давай, мені вже муляє те серце кам'яне.
Так. І показує так, ніби від лицаря Като страждав багато сам лицар Като.
Він сам себе не любить.
Добро перемогло зло.
Потім всі ті птахи зачаровані, якими були діти, вони всі перетворились на людей, яка пожертвувала собою, яка виявилася донькою Ткалі, вона все одно ожила завдяки плащу.
І навіть та пташка, яка вона була кинулася на смолоскип для того, щоб врятувати хлопців, які ще тільки взбиралися на скелю, на якій був замок лицаря Като.
Врятувати, так.
От вона пожертвувала собою, але перетворившись потім з пташки на людину,
Вони її врятували плащем, ну, накрили і вилікували.
накрили плащем її матері. Це теж так символічно.
Ось. І закінчується, по суті, все тим, що купа коней тої самої масті, що і Міраміс, таких самих летючих, вони разом віднесли всіх дітей, які раніше були птахами, назад додому, повідвозили таксі кінське по своїх домах.
<laughs>
І хеппі-енд на тому, що Міо так і живе в свого батька, так і дружить з Юм-Юмом.
Якщо ми на початку думали, що от він зараз проснеться в тому парку, і це все виявиться сном, то ні, Астрід Ліндґрен залишила його в чарівному цьому світі разом з батьком і залишила нас із повним хеппі-ендом.
В цій країні.
Всі щасливі, добро перемогло зло, лицар покараний, діти повернулися до своїх батьків, ну і все супер.
Ця книга, ну, мені не дуже сподобалась, бо
Ну та чекай, 54-й рік, ну слухай.
я розумію, але Юм-Юм із своїм, якби Лисарка тут не був такий страшний, якби цей мертвий ліс не був такий мертвий, а ми такі малі самітні.
Малі самітні. Це повторює. До речі, тут так. Тут є такий прийом, що одна і та сама фраза повторюється декілька разів. От хоча би тато король. Інакше до сина не звертається, як
Як Міо мі Міо, назва книжки, і 20 раз називається король.
іноді він нічого більше не говорить, а Міо якраз з татового вигляду і інтонації розуміє, що саме він хотів сказати, що він мав на увазі.
Сказати.
Коли тато говорить просто Міо, мій Міо.
Ну це
Або Юм-Юм, вже ім'я його, так, яке повторюється один і той самий склад двічі, який говорить, якби ми не були такі малі й самітні.
малі самітні.
І це іноді тричі за один абзац. Ну, це такий прийом автора. На що ми звернули увагу? Зауважили. Все окей.
Так.
А книжка бібліотечна, повернемо її.
Зараз, ну не зараз, бо вже 21 година, але Повернемо її у бібліотеку.
Вечір. Так що беріть, читайте. Кому сподобався наш огляд шкільної літератури, поставте нам, будь ласка, вподобайку. Якщо ви ще не підписані на наш канал, підпишіться.
То підпишіться, і скоро будуть нові огляди, тому що у нас більше часу, так.
Чесне слово, тому що нарешті так, літні канікули, і ми обидвоє маємо більше часу. Все, до речі, ілюстрації.
Ілюстрації чорнобілі, але трапляються.
Але трапляються. Ну, покажи хоч навіть ту першу, що там за обгорткою.
Оп, оп, оп. Щось тут таке було гарне. О, колодязь.
Угу.
Видно?
Так, видно.
Добре. Ми переказали так досить коротко, бо в книзі насправді, ну, там, да, 125.
Там 100 з чимось сторінок, але подій багато.
Подій багато.
Все, бувайте.
Па-па-па-па.
Па-па-па-па.